Відео надане сайтом онлайн ге де зе крапка нет. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером чотириста сорок два. Розкрийте дужки. Запишемо перший вираз. п'ять помножене в дужках А додати одинадцять. Дорівнює. Щоб розкрити дужки, потрібно застосувати розподільний закон множення і перетворити добуток у суму. Отже, ми записуємо п'ять помножене на А і додати п'ять помножене на одинадцять. Тому що якщо ми подивимось на властивість розподільного закону множення, то ми побачимо, що при множенні будь-якого числа на суму потрібно помножити це число на кожен із доданків, а потім результат додати, що ми і зробили. І так дорівнює. Маємо п'ять а додати п'ятдесят п'ять. Другий вираз. Це помножене в дужках сім відняти дванадцять д. Дорівнює. Знову таки будемо множити наше число, в даному випадку це С, на кожен із доданків у дужках. Отримаємо С помножене на сім відняти С помножене на дванадцять і помножене на d. Дорівнює. С помножене на сім – це сім це за правилами запису е, буквеного виразу, числовий коефіцієнт ставиться на перше місце. І відняти дванадцять це де. Третій вираз. шість помножити в дужках два ен плюс m. Маємо шість помножене на два ен плюс шість помножене на m. Дорівнює дванадцять ен плюс шість ем. Третій вираз розв'язаний. Четвертий вираз. В дужках n відняти m за дужками помножити на п'ятнадцять. Розкриваємо дужки, отримаємо n помножене на п'ятнадцять пі мінус m помножити на п'ятнадцять пі дорівнює. Ставимо все на свої місця у буквених виразах, отримаємо п'ятнадцять ен пі відняти п'ятнадцять ем пі.
П'ятий вираз. три помножити у дужках п'ять пе плюс к і плюс шість те. Дорівнює. Робимо те ж саме, множимо наше число на кожне із доданків, але лише різниця в тому, що у нас раніше їх було два у дужках, тепер три доданки у дужках. Множимо три помножити на п'ять пе, додати три помножене на к на другий доданок і додати три помножене на шість те, третій доданок. Дорівнює п'ятнадцять пе, додати три ка і додати вісімнадцять те. Так, п'ятий вираз також розв'язаний. Запишемо шостий вираз. Маємо у дужках два пе мінус чотири ка і плюс шість те помножене на два а. Дорівнює два пе помножене на два а відняти чотири ка помножене на два а і додати шість те помножене на два а. Дорівнює. Будемо перемножати числові коефіцієнти. Отримаємо два на два – це чотири пе а, відняти чотири помножене на два отримаємо вісім ка а і додати шість помножене на два отримаємо дванадцять те а. Завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. А також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Всім дякую за увагу!